Молись, коли печаль на серці. Молись, коли в очах бринить сльоза. Молись, Бог чує молитви відверті, Йому не байдуже, коли болить душа. Молись, коли ракета пролітає. Молись, коли в країні йде війна. Молись, коли сирена не вщухає, коли у тебе опустились руки і сили вже нема. Молись, коли ти біль і смуток відчуваєш, коли, здається, виходу нема. Молись, і Божу благодать пізнаєш, і прийде мир, розвіється журба. Молись, Господь тебе почує, коли тобі погано, ти до Нього прихились. Молись, і в серці спокій ти відчуєш, і навіть коли добре на душі, ти все одно молись. Молись. Молись, коли ти біль і смуток відчуваєш, коли, здається, виходу нема. Молись, і Божу благодать пізнаєш, і прийде мир, розвіється журба. Молись, Господь тебе почує, коли тобі погано, ти до Нього прихились. Молись, і в серці спокій ти відчуєш, і навіть коли добре на душі, ти все одно молись. Молися, коли радість наповняє, молися вранці, вдень, вночі. Молись, коли душа твоя співає, молися в сонячні й похмурі дні. Молися на роботі, вдома, всюди, коли ти сповнений життєвих сил. Будь вдячний, бо є немічні та хворі люди, для них ти також допомоги попроси. Завжди до Господа звертайся у молитві. Молитва є цілющий той бальзам. Бог сили дасть тобі в духовній битві. Молитва серця чистого то фіміам. Нехай твоя молитва не змовкає. Молися, друже мій, усюди й скрізь. Молися, Бог тебе чекає, і будеш мати спокій, лиш молись.